Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Дуже прошу вибачити мене за таку паузу, дуже багато роботи станом на зараз і намагаємося перш за все відстоювати інтереси наших клієнтів. Але я дуже вдячний кожному слухачу, кожному, хто дивиться мій блог, так коментує, ставить лайки та шерить його з друзями, тому що все це означає, що це все робиться не дарма. Друзі, нещодавно, от буквально це свіжа новина, вчора буквально ввечері, ближче до ночі, з'явилася новина стосовно того, що Кабінет міністрів наш запропонував черговий, скажімо так, проект закону, так його точніше не просто запропонував, а вже навіть затвердив проект закону про внесення кримінальної відповідальності за перетин кордону поза межами пропуску. Тобто за, як то кажуть, прогулянку в гори зараз. Так, ми можете побачити багато дуже людей, які там розповідають, що вони пішли на прогулянку, опинились десь там незрозуміло де, чим, ну, фактично зрозуміло, що, ну, скажімо так, що це було правопорушення. Так, було вчинене правопорушення. А, тож, що зараз пропонують депутати? Вони пропонують, відповідно, Кабінет міністрів, точніше, він пропонує криміналізувати це, хоча це була адміністративна відповідальність, відповідно, штраф. Тобто людину затримували, везли до суду і, відповідно, вона отримувала свій штраф, ну і після цього, звісно ж, там далі відбувалися інші речі усілякі. А, що варто зазначити, друзі? По-перше, сама, по суті, криміналізація цього процесу виглядає доволі дивно, особливо зараз, тому що раніше за це не було ніякої кримінальної відповідальності. Так? Тобто це була лише адміністративна відповідальність, а адміністративну статтю двісті чотири прим три пропонується взагалі усунути через часткову неконституційність та, відповідно, неефективність, таке формулювання. Що ще відомо? Пропонується віддати повноваження з розгляду справ про адмінправопорушення по двісті чотири прим один КУпАП до прикордонників. Тобто тепер не суди будуть розглядати це, а, відповідно, прикордонники. Забігаючи наперед, кажу, що це не позбавляє вас права оскарження цих рішень, ви можете їх все одно оскаржити до суду в будь-якому разі. Щодо кримінальної відповідальності, пропонують доповнити статтю триста тридцять другу Кримінального кодексу, встановивши кримінальну відповідальність за, по-перше, незаконне перетинання державного кордону в умовах дії воєнного або, увага, надзвичайного стану, якщо перетин поза межами пропуску через державний кордон. По-друге, це перешкоджання облаштуванню прикордонної інфраструктури і пошкодження або знищення, ну, відповідно, це зрозуміло. І третє, це порушення, цікаве порушення призовником військовозобов'язаним встановленого терміну перебування за кордоном. До чого це? Я думаю, що третій пункт саме стосується цього, коли хтось там мав десь повернутись, не повернувся, наприклад, поїхав як волонтер, не повернувся, або щось таке. Це по-перше. По-друге, Відповідно, що варто в цьому контексті сказати? Е, мають бути встановлені, згідно цього проекту закону, поки що бачимо тільки якийсь новинний фон, так, сам проект закону поки не бачимо, е, встанов, встановити певний строк перебування призовників обов'язково зобов'язаних за кордоном. Тобто встановити строк і цим законом саме одразу ж карати. І третє, що варто пам'ятати в цьому контексті, друзі, що закон, згідно Конституції України, не має зворотньої сили та дії в просторі та часі, окрім тих підстав, коли він, скажімо так, пом'якшує відповідальність. Інакше кажучи, всі, хто скоїв правопорушення, які, можливо, будуть криміналізовані зараз, раніше вони, відповідно, фактично не можуть бути піддані відповідальності за нього, незважаючи на формулювання, що під час дії військового стану, воєнного стану та, відповідно, надзвичайного стану. Питання, чому сюди включили надзвичайний стан, це теж, до речі, доволі цікаве питання до обговорення та до, відповідно, думок стосовно цього. Тож наразі все, я буду тримати вас в курсі стосовно цього. Я думаю, що це приймуть об'єктивно, всім нам зрозуміло, що це приймуть, скоріш за все. Я закликаю вас дотримуватися законодавства України, не порушувати його, але, відповідно, якщо ваші права вже порушуються тими чи іншими людьми або органами, так, то, відповідно, відстоювати свої права, бо справедливість є і за неї завжди варто боротись, друзі. Я дякую вам за перегляд цього відео, залишаємося з вами на зв'язку і бережіть себе.